Ви запалили нам першу зорю, показали дорогу крізь темряву й бурю. Ваше слово, як хліб, що зігріває, ваше серце коріння, що тримає. Вчителю, ви світло крізь роки, крила, що несуть у далекі кроки. В кожнім нашім дні, в кожнім рішенні живе тепло, яке ви залишили. Час минає, мов осінній листопад, та лишається у серці тихий сад. Ви навчили мріяти й любити, поміж рядків дорогу відкрити. Вчителю, ви світло крізь роки, крила, що несуть у далекі кроки. В кожнім нашім дні, в кожнім рішенні живе тепло, яке ви залишили. Ми підемо у світ, де нові мости, але ваші слова завжди йтимуть з нами, бо у серці назавжди єдине джерело, ваш урок, що ніколи не згасло. Вчителю, ви світло крізь роки, крила, що несуть у далекі кроки. В кожнім нашім дні, в кожнім рішенні живе тепло, яке ви залишили. Живе тепло, яке ви залишили. Вчителю, ви світло крізь роки, крила, що несуть у далекі кроки. В кожнім нашім дні і в кожнім рішенні живе тепло, яке ви залишили. Час минає, мов осінній листопад, та лишається у серці тихий сад. Ви навчили мріяти й любити, поміж рядків дорогу відкрити. Ми підемо у світи, де нові мости, але ваші слова завжди йтимуть з нами, бо у серці назавжди єдине джерело, ваш урок, що ніколи не згасло. Вчителю, ви світло крізь роки, крила, що несуть у далекі кроки. В кожнім нашім дні, в кожнім рішенні живе тепло, яке ви залишили. Живе тепло, яке ви залишили. Ми підемо у світ, де нові мости, але ваші слова завжди йтимуть з нами, бо у серці назавжди єдине джерело, ваш урок, що ніколи не згасло.
Шановні, любі мої вчителі, щиро вітаю вас з професійним святом. Дякую вам за вашу працю, терпіння і турботу, за знання та натхнення, які ви кожен день даруєте своїм учням. Саме ви будуєте майбутнє України.
Дякуємо вчителям Липецької громади, що продовжують вчити наших дітей під час війни. Всі робимо одну справу. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні весь світ вшановує людей найчудовішої та дуже важливої професії. Людей, які закладають в наші душі любов до навчання, дають цікаві знання і допомагають пізнати величезний світ. Честь і хвала вам, вчителі! Бажаю успіху в роботі та житті. Бажаю завжди йти в ногу з часом і своїми учнями. І попри те, що ви вже є джерелом знань, бажаю, щоб кожен новий день дивував вас найцікавішими відкриттями.
Вітаю з Всесвітнім днем вчителя! Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, даний вами, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще, різноманітні мрії та силу прагнення до них.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суворість. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни. Ви стільки сил вкладаєте у свою справу, що часом забираєте цінну увагу у близьких. Бажаємо провести це свято в колі сім'ї. Любові вам, терпіння, щастя і добробуту.
Шановні вчителі, щиро вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам кріпкого здоров'я, величезного терпіння, радості, внутрішньої гармонії, поваги від учнів та їх батьків. Бажаємо вам в цей день уваги, квітів, доброго настрою і, звичайно ж, скорішого миру.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, терпеливо, мудро нас навчають.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори вам музику складають, співаки вас в пісні прославляють.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, щоб радісно було кожен день.